Усім привітики! Мене звати Божена і ви попали на канал Boshenka132. І це розпаковка паперових пакетиків або сюрпризів. І сьогодні я хотіла повідомити, що так, як я вже зняла десь 4-5 відео, у мене залишилося два носочка тільки, два кружечки, дві тваринки, і в мене закінчиться три колекції. І для того, щоб продовжувати знімати для вас відео, я підготувала для вас новиночку. І перша новиночка – це такий борщ. Ось такі тут пакетики. В них нам будуть попадатися інгредієнти для борщу. А саму сторіночку, яку я оформила, там побачите з часом. І друга новиночка – це країни. Ось. Суть цих пакетиків ви зрозумієте пізніше. Тут дуже мені сподобалась ця колекція. Так, вибираємо пакетики. Я хочу з яєчок взяти отаке. З колекції рибки я хочу взяти отаку акулу. З колекції тварини хочу взяти отаку пташку. З колекції чемоданчики хочу такі смайлики. З носочків. Такі вони одинакові, хочу взяти такий голубенький. І з чашечок давайте візьмемо таку новорічну. І залишається дві колекції. Це новенькі наші. З колекції борщик давайте візьмемо одну таку найтемнішу мисочку. І з колекції прапори або країни я хочу спеціально взяти крім України. Все, що можна, яку можна, але крім країни. Давайте візьмемо Польщу. Хоча ні, це просто дуже Японію. І оці пакетики ми завжди будемо відкривати внизу. Перемішуємо. Ну, не завжди, а сьогодні будемо саме внизу. Все, зараз я покладу. Перша колекція, яка в нас буде на чергу відкриватись, це у нас акула. Ой, рибки. Ось тут.
Зараз знайду, за що б його відкрити. Так. Ну. Ось наша така гарна ракушка. І це у нас під номером 4. Ось сюди. Ну, знімайся ж. Так, давайте прикріпимо якось її отак. Є. Наступна колекція — це у нас чемоданчики. Так. Цікаво, який нам сьогодні попадеться. Ні! Мені просто дуже шкода саме цю колекцію. Ну, добре. І це у нас ось такий чемоданчик, такий яскраво оранжевий та ще оранжевий, чимось схожий на цей. Давайте його прикріпимо сюди. Ідеально підходить. І, так сказати, перший рядочок у нас буде закінчено. Так. Є. Наступна колекція — це колекція тваринка. І у нас залишилося тільки два варіанти. Або сюди попадеться, або на першу сторіночку. Цікаво, на яку сторіночку нам попадеться. Щось коричневе, як ніби. І це у нас... Не розумію. Я зрозуміла, хто це. Це ведмедик такий гарний. Красивий, нічого не скажу. І це він... Це ж... Да, я ж не помилилась, під номером 4 ось сюди. Як завжди, трошки прогадала з розміром, але нічого страшного. В цьому я не бачу. Хочу приклеїти якось дуже рівно. О, красота. І перша сторіночка у нас вже закінчена. Мені дуже сподобалось, як вона оформлена. Наступна колекція — це у нас колекція яйця. Є питання, чи відкрию я тут. Так. Цікаво, яке цього разу нам попадеться. У нас залишилось тільки таких 5 варіантів.
Так. Ось таке яєчко нам попалося. І це таке яєчко, знаєте, як є такі люди, які розбивають вершечок і його п'ють. Ой, божечки, аж прям, не знаю, мені так дуже не подобається. І його сирим. Боже, це якийсь, напевно, жах. Це у нас... Ні. Сюди, да, сюди. Так, як завжди стараюсь рівно, але нічого не обіцяю. Ой, ну, вроді би рівно. Гарно, я думаю. Так. Колекція чашечки. Яка ж чашечка попадеться під таку новорічну, що всередині? Ось якась зверху. І це у нас така сердечка, знаєте, дуже мені сподобалась. І це у нас... Я б поставила, напевно, це на лютий би. Якби ж раніше трохи. А то я забула, що є така, але так я б поставила її, напевно, на січень. Або квітень. Ні, я поставила на квітень, тому що підходить. Так прям, ну от, красиво, такий ніжний розовий. Підходить дуже сильно до лютого. Є. Наступна колекція. Це у нас колекція носочки. Забула, що вже ніяк не дістати, якщо не розірвеш його повністю. Ну, звісно же. Так, і що це за носочок? І це у нас ось такий носочок, в якому тут краї, отакі в блистіночках. Такий він бежевий. Це я повішу ось сюди. Які є та є. Чи я вішала вперше ж? Ні, я довішала. Ну, добре, бо це мені теж якийсь не дуже подобається. Але приклею сюди, бо більше нікуди. У нас залишилося дві новиночки країни. І ось такий борщик. Але ж почнемо з борщика. І ось так оформлено перше. Рецепт борща. Що ти додаєш у борщ? Ось така сторіночка перша і ось така сторіночка друга. Так.
Не терпиться вже дізнатися, що там. І це у нас ось така капуста. Да, я додаю капусту. Напишіть, що ви додаєте у борщ. Так. Не хочу відклеюватись. Готово. Прикріпимо її. Отак. І залишилася остання розпаковочка, це країни. Ось така. Питання. Так. В цих країнах будуть питання, на які я буду відповідати. Але в чому прикол, ви зараз дізнаєтесь. І це, до речі, у нас Японія. Да. Якщо я не казала ще. І всередині нам попадається питаннячко і має десь попастися прапорище. І прапор. І так, ось питаннячко. Ось в чому прикол. Питання зараз знаходиться на якраз японському. Зараз я прикріплюю. Прикріплюю це питаннячко, як тільки віддеру цей скотч. І приклеїмо питання. От хочу отак ось. Так. І так, на зворотньому написано його переклад. Читаємо переклад. Чи є в тебе найкраща одна подруга? І так, у мене є одна найкраща подруга, з якою дружу. Тобто є там, знаєте, компашки, да? А от тут прям конкретно чи є одна. Так, в мене є, ми з нею дуже гарно ладимо. Ось. Так що якось так. До речі, а країна нам знадобиться для того, щоб знати, на якій це мові у нас написано, щоб ми могли колись перекласти. Все. Ну а на цьому все. Всім па-па!